Вами GameWay. Сьогодні покажу мій інвентар в PUBG Mobile у метро. Сьогодні був е, це роздача від розробника була. Я получив дофига хороших вещей, включая АУГ, э, доработанная резка, пуля с полным наконечником, бронебойный снаряд, вектор, бронебойный снаряд, умный прицел. Сейчас по золоту пройдемося. Я так само получил отакий броник, офигительный броник вообще. Э, материал э, защиты от яда, аморфизующий материал, прочный материал, сборочный материал. І саме топове для мене це оцей бронік, який я получив теж. Огнепорний матеріал, взрывоопасный матеріал, це ж е, оцей, не і от гранат ніби, і от е, розривних оцей, патронів. Освінцовка і прочний матеріал, це взагалі топовий. Я получив так само і шлем, е, защита костюма і утолщений матеріал. Е, ну це вже мій бронік був. Е, уто, оце утолщений матеріал. І оце е, рюкзак, що я получив. Продвинутый власний слой першого уровня. І зараз пройдемося по вишкам пушкам. У мене є МК Кобра, М двадцять чотири, МКшка, Гроза, е, П, Пешка, е, АУГ, М чотириста шістнадцять і ще один АУГ, е, П дев'яносто, два Бакана Стальний фронт, КБЗшка Стальний фронт, G S, два Бакана вишка, е, Мініган і Сайга. Тут у мене Кобра, шлем, про остальний шлем, е, два шлема шостого уровня, чотири броніка шостого уровня і два рюкзака шостого уровня. Ну, на этом все. Всім пока, до нових зустрічей. Зустрінемося аж через місяць. Е, следующее відео е, про мій інвентар аж через три тижні. До нових зустрічей, пока.